Всім привіт! Південь України вас вітає! Дякую, що завітали на канал. Ось така у нас сьогодні погода, півдня дощить і дощить. Ну, це на краще, нехай собі дощик іде, його ніколи забагато не буває, це тільки на краще, до врожаю. І нам сьогодні добре, бо на вулиці ми нічого не робимо, та й не хочеться взагалі такою погодою виходити, ходити по болоті, і вітерець є, ходити і чалапатись у тій воді не хочеться. Сьогодні я роблю більш такі хатні справи, їсти приготувати, прибрати. Ну, в домі також роботи хватає. Зараз будемо обідати. Хлопці мої вже чекають тут, <laughs> сидять на диванчику.
Друзі, всім привіт.
Так, і дивляться блогерів своїх любимих. Це кого ти дивишся?
Це просто про техніку. Сільгосптехніку.
Юра дуже любить наш україномовний контент про трактори, фермерів різних дивиться там.
Да.
Дуже йому цікаво, люди, які займаються землею, показують. І Юрочка мій також цим дуже захоплюється. Можливо, і сам колись стане фермером. Все в житті може бути.
Все може бути, все можливе.
Так, а я зараз буду накривати на стіл. Сьогодні я приготувала таку справжню українську страву. Зараз вам покажу наш, наш український борщик, нашу культурну спадщину. Ось такий борщик у мене. З гусочкою варила. Жирнуватий, трошки м'ясо я вже витягнула раніше. Ось так. А до борщика в мене ще є, на швидкоруч так зробила. Ось такі пампушки. Ну, це прям не пампушки, такі пампухи добрі. Спекла я одну маленьку жаровничку. І взагалі, коли на вулиці йде дощик, я дуже люблю сидіти в теплій хаті і займатися випічкою. До речі, Юра вже розтопив. Це приносить мені таке задоволення, особливо коли ти дивишся у вікно, а там так похмуро, дощ іде, болото, вітер дує, а в тебе в хаті стоїть аромат свіжо спеченої випічки. Це так класно, <laughs> це такі добрі відчуття, стає так затишно, приємно.
Тож сьогодні, друзі, готую я для вас здобні рулети до Великодня. Я вам обіцяла рецепт, бо готувала ще раніше їх недільки дві-три назад. Виходять смачнющі, м'ягесенькі, не черствіють. Не перемикайтесь, будемо готувати разом. Ну що ж, розпочинаю я замісювати тісто на здобні рулети. Вже все собі приготувала, що потрібно, і зараз розкажу вам. Інгредієнти для здобного тіста. Дріжджі пресовані шістдесят грамів, розтоплене масло сто тридцять грамів, два яйця, шістсот мілілітрів молока тепленького, два пакетики, два пакетики ванільного цукру, дванадцять столових ложок звичайного цукру і одна чайна ложка солі, один кілограм триста грамів борошна. Також потрібна нам ще цедра одного лимона. І тут я набрала сто мілілітрів олійки, але я думаю, ми її не використаємо всю, можливо, десь пів стаканчика. Олія нам потрібна лише для того, щоб вимісювати тісто. І так, розпочинаємо. Беремо молочко, тепленьке шістсот мілілітрів. До молочка всипаємо цукор, перемішуємо трохи. М, молоко пахне. Тепер додаємо сіль. Ну, я думаю, так, чайну. Вливаємо масло, подрібнюємо дріжджі. Потрібно було дріжджі першими додати, а я забулась. Ну, я думаю, від перестановки доданків сума не зміниться. Все буде добре. Так. Перемішали і тепер ще всипаємо ванільний цукор. Отак, яйця, цедру лимону. Все тепер розмішую.
Така виходить маса. Можна і руками розмішувати. Ну, я поки буду лопаточкою, а потім вже візьмусь руками. І все. Просіюємо борошно. Обов'язково борошно потрібно просіювати, щоб воно облагоро... набагатилося киснем. Так, поступово додаємо, перемішуємо. Ой, <laughs> струсило. Що ж, дріжджі запрацювали і бульбашки такі з'явилися.
Я думаю, це від яєць.
Та ні, це і дріжджі працюють. Так, ну, можна вже взяти і рукою. Ще трошки у нас залишилося мукички. Так, а ну, зможеш мені ще все посипати? Да.
Досить його вимісювати. Отак уже тісточко відходить від рук, можна вже його залишити. Змастити олійкою. Ось я вимісювала, пів стакана у мене пішло олії, навіть трошки більше. І все. Так, таке виходить тісточко, змастили його. І залишаємо на годинку, щоб сходило. Ну ось, друзі, тістечко підійшло. Дивіться, яке воно у нас гарнесеньке, м'ягусіньке. Що хочу сказати, коли пройшла година, воно підійшло, я його ще раз перемісила. І тепер воно знов в мене виросло. І все, будемо зараз виробляти. Дивіться, начинка в мене буде смородинове варення. Ну тут поки пів банки використаємо, потім Юра піде ще візьме. Горіхи грецькі. Я їх трошки подрібнила у блендері. Не сильно, ну так. Що ще нам потрібно? Яйце з молочком змішала. Ну, будемо змащувати зверху. Все. Так. М'ягусінька, м'ягусінька, м'ягусінька. Ось таке. Побільше будемо рулети робити чи маленькі?
Ну, щоб в противень помістилось, я не знаю.
Поміститься, чи не поміститься.
А борошно що ти не взяла?
А навіщо борошно? Тут вже борошно не потрібно, тісто дивись. З ним можна ліпити, працювати як хочеш, так? Розкатала і все. А як пахне, <laughs> прям паскою пахне. Тут цедра. Все. Розкатаємо. Зараз воно, щоб мені не заважало, обережно.
Оце сюди.
Гарненько розкатати, щоб получився квадрат. Ну, я не дуже вмію гарно роз... розкатувати. Це моя болюча тема. Чи мені цю качалку да, чи мені качалку потрібно просто змінити.
Це потрібно багато практики.
Ну, не виходить в мене робити дуже гарні коржі. А можливо, це правда, практика потрібна. Якось у мене завжди виходить, що тут товстіше, а всередині тоньше.
Так, гарненьке, диви, жовтесеньке тісто. З ним дуже легко працювати. Класно виходить. Рекомендую, готуйте. Так, зараз. Ну, ось так розкатала я, <laughs> як змогла. І тепер змащую варенням. Так. Прийдеться тобі йти, Юра. Брать. Я вже не пам'ятаю, скільки нас там залишилось смородинового.
Зараз піду подивлюся, скажу тобі.
Візьмеш тоді з вишнею, а якщо мало смородини, щоб на Пасху ми спекли. Так.
Баночку одну залишити на Пасху.
Да, да.
Добре, подивимось.
Візьмеш з вишні. І тепер посипаємо горішками. Така краса виходить. Все, скручуємо. Такі будуть крупненькі. І краєчки я тако прижимаю.
Щоб начинка не витікала.
Да, да, да. Ну, противні я змазала мукою, бо в мене пергамента нема. У кого є пергамент, можете застелити пергамент. Тому так виложили. Все, наступний. З цієї порції тіста в мене вийшло ось п'ять рулетів. Ці в мене трошки підійшли, бо я раніше їх виробляла. Зараз я їх змощу яйцем і вже можна ставити до духовки. Випікаю я, друзі, при сто вісімдесят градусів хвилин тридцять-тридцять п'ять. Все залежить від духовки, в кого яка. Ось так. Можна самим жовтком змазувати, можна просто яйцем. А я цей раз змішала яйце з молочком. Ось такі рулетики. Домашні, справжні, натуральні і без ніяких добавок. Рулетики вже готові. Ці два щойно витягнула з духовки. Ще гарячі. Дивіться, які м'ягусінькі. А ось три раніше спеклися. Ще теж теплі, ну, вже охололи трохи. Ось такі вони всередині. Начинки я не пожаліла.
Ось м'ягусінькі. І один ми розрізали, попробували і показати вам у розрізі, який. Половинку з'їли. Смачні, пахучі. Задоволена результатом. В хаті пахне випічкою. На вулиці хоч уже стемніло, ще й досі продовжується дощ. Сьогодні цілий день, друзі, у нас іде. Іде він, ну, це класно. Ну що ж, дякую, що були з нами, дякую, що дивились. І до наступного відео. До побачення. Я всіх вас люблю.